Сім вибухів за останню неповну добу. Невідомі підірвали залізницю навколо Горлівки та поблизу Донецька. Перші вибухи сталися ще напередодні ввечері на перегонах Горлівка, Пантелеймонівка та Горлівка-Новобахмутівка. А буквально через півгодини ще й на ділянці Караванна Доля поблизу Донецька невідомі терористи знищили півсотні метрів залізничної колії. Згодом рейки підірвали на перегоні Булавін-Дебальцеве. Наступні три вибухи були вже на ранок на залізничних перегонах поруч із Горлівкою. Два перші підриви скоїли з різницею в півтори години неподалік станції Доломіт. Останній на перегоні Далиївка, Дилиївка, Микитівка о пів на восьму ранку. Люди не постраждали, але і підривників силовики дотепер не опіймали.
На четырнадцать часов сегодняшних суток восстановлено пять участков из семи, где были осуществлены подрывы железнодорожного полотна либо стрелочных переводов. В данный момент ведутся восстановительные работы на перегоне Доля Караванная и устанавливаются стрелочные переводы на станции Доломит. К вечеру мы планируем завершить все работы.